дві тисячі двадцять третій рік. Перший раз цвіте азиміна.
То як згадує Юрій, як ти фрукти даєш їсти, він коли дає їсти фрукт, зразу стоїть і насіння відбирає, щоб ти часом насіння не ковтнув. І все пораховано, все пораховано. І довго я то ще в холодильнику буду тримати?
Що тут таке?
Якісь кісточки.
То наша азиміна.
Та я розумію, що азиміна.
Ну покажи. Азиміна була на стратифікації. Мокренька?
Мокра.
Добре.
І слизька. Вона згнила?
Якась карточка ще є.
Назва?
Вона є з прошлого року тут.
Як називається?
Проліфік. А тут що є?
Проліфіка. Якісь інші зернята, ті якісь такі круглі, ті.
То сорт інший. Який сорт? Санфловер. То ми ті манго з'їли, а лишилися від них косточки.
То як згадує Юрій, як ти фрукти даєш їсти, він коли дає їсти фрукт, зразу стоїть і насіння відбирає, щоб ти часом насіння не ковтнув. І все пораховано, все пораховано.
Паколд. двадцять чотири насінинки у нас є. Добре, що вони не висохли. Зараз поставимо їх на те, щоб вони відійшли від холодильника. Тут що є? Тут без назви.
Як без назви? Вон назва.
Є назва?
Від Саші. Для Петра.
А, <laughs> то то я давав Саші електрику, він не захотів сіяти. А тут що у нас є? Ну покажи бірочку. Покажи, що вони там не є пересохші. Толгейте. чотирнадцять насінин.
Ні, не пересохше.
Не пересохші? Ні, блистять гарно.
Тут що, мокренькі? Мокренькі. Добре, давай далі. Тут нема назви, так? А тут що є?
двадцять одна штука.
двадцять одна теж без назви.
І що тепер з тим мені робити?
Зараз ми їх поставимо на в тепле приміщення. Після довгого зимування наших насінь ми їх будемо пророщувати. Такі вони у нас є. Треба їх промити водою від всяких там мікробів. І готуємо ґрунт. То в нас є перліт. Перліт будівельний, дрібненький, такий як пісок. І ще в нас є отакий вермикуліт. Додаємо до перліту і перемішуємо і додаємо водичку, щоб він у нас був вологий. Перемішуємо той ґрунт, так, щоб він не пілючив, став однорідним. Наша азиміна стратифікувалася при температурі один градус. Скільки? шість місяців. Так, ґрунт вимішали і даємо трошки водички. Ну, перемішай ще трошки. Ну, ґрунт готовий. Зараз ми промиємо насіння і будемо його зверху ставити на пророщування. Так, беремо наше насіння, воно є вологе. Гарненько промивай від лишніх мікробів.
Добре. Так, насіннячка ми промили і будемо ставити його на цей ґрунт один біля другого, щоб воно проростало.
Ось так, так?
Так, один біля другого ставимо, розложуємо, щоб ми бачили, яке воно, яке проклюнулось, яке не проклюнулось. Вони всі були поскладені по сортах, але так як ми будемо їх щепити, перещеплювати, якщо щось зійде, ну, будемо полоскати його. Промиємо водою протічною гарно, щоб воно було чистеньке.
Чи ні, чи перш то садимо?
І так гарно ми вискладали нашу азиміну, наші зернятка. Так вийшло півтора коробки. І тепер кожну я буду бачити, наприклад, яка буде проростати. Вони всі будуть на очах. Отак. Як якась проросте, я її відразу буду забирати і відсаджувати на постійне місце. Горщик. Зараз ми їх накриємо стрейчем і поставимо в тепле місце. Там до тридцяти градусів, двадцять п'ять, двадцять шість, скільки там буде біля котла. Тепле місце треба, щоб було, щоб вони почали проростати. І щодня буду відкривати, збризувати водичкою, щоб вони не висихали. Там перліт добре тримає воду знизу, що їм там нічого не буде. Ну, на тому все. З вами була Олександра і Юрко.
І Юрко. Продовження буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Дякую за перегляди.
Черемші в тому році засіялось. Вже така маленька є. Отак вона йде. Попід паркан. Ну, метрів десять.
Так виглядають наші бруньки на азиміні. В тому році перші квіткові бруньки. Тут ще є. В тому місці є. І тут ще є. Так, і тут ще одне дерево є. Ось такі бруньки там є. Не видно. І тут квіткові бруньки. Сорт азиміни Пріма дванадцять шістнадцять. Маю ще ось такі з прошлого року насіннячка. Може, в тому році наклюнуться. Поставлю їх на укорінення. А тут з прошлого року ті, що не укорінилися, не пішли в ріст, не розкрилися. Може, в тому році підуть.